Важко зрозуміти, кого підтримує цей вболівальник. Але, вочевидь, нудьгує на футболі. Чи не за кварцяним? Останній рік Віталій Володимирович, якщо й відвідував стадіон, то лише глядачем. В часи його роботи у Волині за ним хоч весь матч спостерігай. Хоч після гри слухай, не занудьгуєш точно. Та не лише вболівальникам не цікаво без Кварцяного. Сам тренер скучив за прем'єр-лігою. Період після кривого рога пройшовся. Мені здається, що я год-два вже не працюю. Діта вже скучав по кривому рогу, именно по той ситуації, тому що колектив був очень хороший, футболісти хорошие. Кварцяни мав таке бажання повернутися до роботи, що навіть погодився очолити запорізький металург, команду, де за останні два місяці змінилося як мінімум два наставники. Це якщо не рахувати тренерів із додатком виконувач обов'язків, да, не боявся. Я прежде всего э, учитывал ситуацию, что меня пригласили, когда уже не было главного тренера. Я как бы в такой ситуации я ни перед кем морально не задолжал, ни перед кем морально не нарушил этику тренерську. И і... такие команды, как Днепр, Динамо Киев и другие, Шахтер, ну нам как бы может только сниться. А я говорив, я вже не молодий чоловік. Є в премєр лігі 16 команд, а тренерів з ліцензії про диплом вищої кваліфікації. Нас чоловік 60 чи 100, Не кожен раз приходить пропозиція. І справді в екстремальну ситуацію потрапив Віталій Володимирович. Зайва вага за словами спортивного директора металурга Анатолія Заяєва у переносному сенсі тягнула металургів на дно турнірної таблиці. Через ті такі надвижкові кілограми не змогли продемонструвати максимум запорізькі гравці. Буде шанс свою судьбу підставити під ризик і зробити щось хороше. Мені цікаво ну, попитатися реалізувати надежду, яка є у хорошого великого футбольного міста Запоріжжя. Виталий Владимирович такой человек, что его нельзя не принять сразу. Он сразу дал себе понять, кто он есть, что он есть, какие у него преследуют он задачи и показал себя как как фигура. Последние два дня была по три тренировки. Функционально поставить команду, сейчас задача у нас. И потом молодежь слить, сгармонизировать, создать какой-то маленький. Музикальний концерт. Концерт у Запоріжжі допомагатиме створювати ще один маестро. людина оркестр Анатолій Заяєв. Анатолій Николаїв всю життя задав футболу. Він горить ентузіазмом. У нього багато роботи. Він займається командними питаннями. Ми общаємося. Він тренуванні не мішає працювати, він тільки допомагає. Опитний чоловік, почему не до хорошому слову. Чорна кошка не пробіжить все Сироно будім трудиться наверняка нам увидят там наверху і скажуть, давай-ка їм поможемо. Вони вже єлі мучаються. Того і, може, буде прорив. Кварцяний Не приховує тренувати йде, фактично на осліп для нього починати сезон із середини сезону незвично, так само як і виступати тренером-пожежником. Та на все це він готовий, бо дуже скучив за роботою. Своє нинішнє становище описує метафорами. Ти зайшов в таку комнату, де нету виходу, і ти дожене вона ті як тренер. И никто не стучит, никто не это. Где же все-таки спрятан этот выход? Вот мне интересно найти выход, как кубик Рубик, как его правильно сложить, чтобы он имел свое лицо такое, как должно быть. Не спати, кварцяний повертається. Почему не